Дозвольте від імені командування військової частини вітати вас після четвертого окремого розвідбата і дозвольте від імені командира особового складу е, подякувати особисто Ользі Михайлівні за надану допомогу батальйону, а також активну громадянську позицію.
шістнадцятого січня у ході п'ятдесят восьмої позачергової сесії Прилуцької міської ради командування одного з бойових батальйонів відзначило міського голову Ольгу Попенко. Почесну місію передати грамоту очільниці громади виконав заступник командира частини. Прилуки об'єднані навколо спільної мети – якнайшвидшої перемоги над рашистами. Міська рада систематично проводить закупівлі обладнання та направляє його на фронт.
Хочу подякувати всій громаді. Без вас, без вашої особистої участі нашому батальйону було б дуже тяжко. Скажу відверто, кожна ваша допомога кожний рік на протязі цих трьох років загарбницької війни, вона надає нам сили, вона нам дає можливість працювати по відсічі агресії ворога.
Військовослужбовець Сергій отримав позивний «Єнот» ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На початку Великої війни захисник у складі батальйону допомагав відбити ворога від Прилук. Зазначає, до сьогодні громада вдячна своїм оборонцям.
Батальйон зустрів збройну агресію на Прилуччині. Ми єдиний бойовий підрозділ, який тут знаходився, коли ворог зайшов на територію України. І ми зустріли його гідно за допомогою тих же ваших прилучан, які допомагали нам з дорогами, з стежками. Люди знали, куди йде ворог, і знали, як зупинити. А завдяки командиру і колективу розвідників ми змогли це зробити на Прилуччині. І продовжуємо зараз це робити. Ми були і під Бахмутом, ми були і на Курщині, на Харківщині. І зараз, тобто, я можу вас запевнити, що ворог не пройде. Після Курської операції е, нас вивели на відновлення, і на сьогоднішній день ми повністю стоїмо вдоль кордону Чернігівської і Сумської області, а також на Харківщині. І скажу відверто, тобто без Прилук, без прилучан, без допомоги, яке надає депутатський корпус, громада, було б дуже важко. Дуже багато допомоги, яка е, на протязі всіх цих трьох років повномасштабної війни, тобто надається прилучанами, починаючи Від початку, коли нам передавали продукти та забезпечували всім, чим могли, це в двадцять другому році. А сьогодні це техніка, це еф пі ві-дрони, це, е, мавіки, які допомагають нам виконувати розвідувальні завдання.
Прилуцька міська рада підтримує військових Збройних сил України та територіальної оборони міста. Вперше фінансування на потреби захисників передбачали у бюджеті громади ще на початку повномасштабного вторгнення. На сьогодні продовжують діяти дві відповідні міські цільові програми. Лише минулоріч на оборонний напрямок було направлено майже сто мільйонів гривень. Це пікапи, що вирушають на фронт, це дрони, за допомогою яких виконують бойові завдання, це засоби зв'язку та захисту для наших військових. Грамота від захисників доповнить численні відзнаки, котрі оборонці надсилають з різних напрямків.
Сьогодні дуже приємно сказати нашій громаді, я отримала подяку, а це подяка, я не перестаю говорити, це подяка не особисто мене, це подяка усієї, для всієї нашої громади, це подяка для нашого депутатського корпусу, для виконавчого комітету, подяка від військової частини, яка сьогодні боронить нашу землю, захищає нашу батьківщину. Це подяка від військової частини, яка у перші дні повномасштабного вторгнення на нашу землю росіян захистила наше місто від ворога. І сьогодні ця військова частина на передовій захищає наш, наш спокій, захищає рідну батьківщину. Приємно сказати, що і дуже почесно це для нашої громади, що саме в цій військовій частині сьогодні проходять службу багато наших земляків. Це військові з нашого рідного міста. Ми бажаємо тільки перемоги для нашої країни. Нехай Бог оберігає усіх захисників. А ми продовжуємо підтримувати військових, ми продовжуємо підтримувати Збройні сили, ми продовжуємо підтримувати наших захисників територіальної оборони рідного міста, бо тільки так ми здолаємо ворога.